Що таке?
Документи.
Документи немає.
Показуємо документи, шановні.
Документів немає. У мене подушка вистрілена.
Як немає? Тоді давайте машину сюди.
Я потрапив в ДТП.
Як?
Отак потрапив в ДТП. Побитий капот, побите скло, все побите у нас.
Як це так?
Отак козлик перебігав маленький. Оце таке трапилося. Трапилася у нас з Вадюхою ситуація така. Заїхали ми, як говориться, в забор з Вадюшею. Вадюша був за рулем, як завжди, Вадюша був під рево. Бо зараз він знімає відосик, мене знімає, бо сам не хоче зніматися, бо, ну, трошки в нього, ну, бо нема рево, він не хоче зніматися.
Бо нема рево.
Якось так, друзі. Зараз вам покажу, як ми її вигружали маніпулятором. Ну, вона вже у нас вигружена, але я зараз трошки відмотаю назад пару годинок і покажу, як ми її вигружали. А зараз я вам зроблю такий обзорчик, що сталося ціле на цій машині, що вона продать, откуда привезли, за скільки купили. Якось так, друзі. Зустрічайте легендарний KIA Sportage. Так, друзі, маніпулятор, і будемо, що ми будемо робити, а будемо вигружати машину. KIA Sportage 20-го года. Передній диск цілий. Тоже там фара, тоже ціла у нас тут. Зараз ми чіпляємо, а провода мішають тут. Гріша, а може туди, бо там провода мішають, диви. Глянь за кришу. За кришу? Да, да.
А тоді не всі.
А я?
Тоді не всі.
Хай буде.
М? Так хер его знает.
Хуйня. 1,5 тони.
А? Що? Ще машина ще стане? А, стане ще. Так, все, друзі, вигрузили машинку. Так, от ціла тільки задня ліва дверка тут, в принципі. Одна маленька м'ятинка тільки є. О, замок проблема. Я буду продавати замок $100, друзі. Подивимось, всі по-моєму, тут є диск, два диска, три диска цілих буде. Так, друзі, купили ми KIA Sportage 2020. Двигун 1.6 GDI. Коробочка тут автомат. Пробіг цієї машини всього-навсього 60 тисяч кілометрів. Купили ми цю машину у місті Миколаєві. 2800 умовних одиниць і плюс доставочка нам стала 300 умовних одиниць. Ми трошки поторгувалися, бо ціна там була більша, але по телефончику я трошки поторгувався і трошечки ми якось так скинули. Ну, не багато скинули. Якось так, друзі. Розказую, що осталося на цій машині, що вціліло, що не вціліло. Двигун, друзі. Ціна такого двигуна на сьогоднішній день коштує. У нас був такий автомобіль, ми вже такого двигуна продавали. Тільки ми продавали двигуна з пробігом 25 тисяч чи 35, я вже не пам'ятаю. Тут 60 тисяч пробігу на цьому двигуні. Ціна цього двигуна буде 1800 доларів. Коробочка автомат тут дуже в хорошому стані, ну 60 пробіга, це коробочка чистенька, гарненька, без потьочків масла. Коробочка буде стоїть від 1200 до 1500, смотря кому як скажеш. Так, що тут у нас ще ціле осталося? Осталася у нас ціла фара і ціла противотуманна фара. По навісному, по мотору все осталося ціле. Но по кузовні тут тотал, друзі. Друзі, по кузовщині нема жодної деталі цілої, все побилося. Але саме головне, друзі, що люди осталися живі і здорові. Ходімо далі. Будемо Пробіг, а ну ставлю.
А що?
А де ти дів її? Ось все, воно Вадька. Ставлю мінусову ставлю.
А сюда не надо подключать?
Не, не надо. Там не надо. Допустим, мінус. О, пікає щось. Вадюха, щось пікає, Вадюха, дивимось. О, пробіг 260 тисяч. Оце купили, друзі. Друзі, ні, я шуткую, друзі. 60, 64 пробіга. Так, друзі, а ну давай, Вадюха, ключа. А, ключ стоїть. А ну дворники дай включа, піде дворники, печка. Печка виключили, все горить. А ну клему поправ, Вадюха. Блять, бак бензина. Да. Повний. А ну що ти не так зробив, Вадя? Стеклоподйомнички працюють. А ну. Не, Вадюха, не. Це акумулятор слабий просто, наверное. Да. Давай. Рулик, друзі, як новенький. Кнопочки на рулі як новенькі, бачите? Кнопочки на рулику зовсім як новенькі. Така мультимедіа. Ну, у мене в тій машині була більша мультимедіа, тут маленька мультимедіа. Іде менше. Клімат. У мене була теж. У нас була просто та машина друга на механіці, а це у нас машина на автоматі. Блок управління стеклопідіймачів. А, просто зажми тут візьми просто, і все, і зажимай вершочку на 10. Бо ключа немає і все. Пробуй. Пробуй давай. Щоб не дивись, щоб і з цим не замкнуло, блядь. Пух! Ей, блядь, злякався Вадюха. А дивися, дивимось, Вадюха. Ну по-любому воно, а, взагалі не горить, Вадюха. Ні, це сівший, Вадька. Це повністю сівший. О, а де нас бустер, йопта? Та ні, ну на бустер все одно заведеться, Таня. А, друзі, бустер, у нас такий бустерочок є. Зараз ми провіримо. Тільки треба гарно присвіти, щоб не було цього. А ну диви. Що я так поставлю його. Надо на 10, понял? Оце зажимай, Вадька. Зажимай клему йди. Візьми, я поки виключу зажигання. Що робота?
Выключи нахуй.
Все. О, це класно все видно, бачиш? О! Все, чітко все. Нічого не видно.
20?
Та ну що не шаталося, возьми, зажми гарно, Вадь. Боїться так. Все, ну все, давай, зажимай. Так, все, друзі, вставляємо. Вставляємо, нажимаємо тормоза. Не заводиться.
Зараз подивимось, друзі. Зараз ми поставимо цього. Бустерка, Вадька, поставимо зараз. Беремо бустерка. Та зараз ми недовго, Вадька. Вадька, дай мені криптогаманця, Вадька. Бустер включений, да? А ну пробуємо. Вадька. Ну, чекай. Чекай, не клацай нічого. Не клацай, Вадька. Іди, бо бустер, бля, работає, Вадька.
Хай работає, йому робота така.
Ага. А ну, Вадька завестися, там, наверное, щось десь може відключено, ви понял? Проверка системи. Бач. Клацай, акумулятор сівший. А хода за...
Нейтралочку, блядь, поставив.
На П стоїть. Бач. А ну як магнітола работає чи не радіо, медіа, Kia, музика.
Газани трохи. А ну погазуй трохи.
Бач. Я не... А що воно? Бач.
Масло, масло.
А, ні, бустер сівший, бач. Акумулятора нема хорошого, да, у нас? Треба бустера зарядити, Вадюха. Сів бустер. Нормально, давай. Очень класно, бач. Ні, там просто поняла, що мінусова, да, там мінусова клема йде, мінусова клема ось йде із цим. Із такий предохранитель стоїть. А як він горить предохранитель, то вона не буде заводитися, друзі. Клацає і все. Ні, ну це теж саме головне, що видно, що пробіг видно, та видно. Машина доволі непоганому состоянии, 64 пробіга. Машина 1.6 GDI. Що як надо, зараз ми провіримо ще мультимедію. Так, все, друзі, займаємось ми роботою. Складаємо запчасті. Цю машину поки трошки оставляємо на другий план. Трошки пізніше зніму подсъемчики. Бачите, які подсъемчики тут. Бочина тут повністю ужас, бочини немає. По салончику тут, в принципі, що тут по салону? Руль цілий, завжди питаються руль. Дуже хороші кнопочки. Кнопочки тут не витерті, нічого. Мультимедіа, ну мультимедіа тут маленька, бо в предыдущому у нас такому самому Спортейджі була велика була мультимедіа. Ми її продали вже. Ну ця була дешевша коштує, це, мабуть, десь доларів 250 була коштувати. Треба подивитися, скільки вона вартує на нашому ринку. Бо та вартувала, я продав її за 14 тисяч гривень продав тут. Так, блок керування магнітолою тут ціленьке, кнопочки нажимаються, все як треба. Коробочка автомат тут, безпека тут, нема безпеки, безпека стрельнула. Що, передня сидушка тут тотал, получається блок.
Ціленький, карта ціленька. А саме головне, друзі, це замок. А чого саме головне це замок? Бо його попробуй де знайти. Це в них болячка, він дуже ламається, і його попробуй де знайти. Ми будемо продавати за $100, дешевше я не буду продавати. Так, сідуха. Передня сідуха, може кому треба. Вона ціла, по сідушки питань немає. Так, по дверцятах. По дверцятах, двері под рихтовку. Недорого, вони будуть под рихтовочку. Тут м'ятинка, там м'ятинка, будуть двері под рихтовочку. Так, диски. Диски осталися цілі, тільки два штуки. Тоже будемо продавати по штуці, кому надо. Ходові частини, да, задня балка, там, кулаки, поворотники, блок управління двигуна, замок, все воно ціле, все як надо. Так, по кузовні я вже вам говорив, що тут немає, по кузовні немає жодної деталі цілої. Кришка багажника бита, все повністю бито. Жодної деталі немає цілої. Якось так, друзі, будемо пробувати витягувати з нього кошти. Бо ми дали немаленьку суму не дали. А ти що? По факту двигун і коробка, але, друзі, ще є документи. Документи теж продаються з кузовом. Кузов, в принципі, рихтується і робиться. Кому треба буде цього, то ми їх теж продамо. Так, друзі, заїхав до нас кешбек, як завжди. Зараз Вадюша відкрутить і подивимось. А що ти шукаєш, Вадюша? Болтики, да? Датчик показує почти повний бак бензину, подивимось. Що ти шукаєш там, болтики?
Та ні. Алло.
А, ролик можеш відкручувати. Так, все, Вадюха, акуратно тільки. Я спеціально купив оцього болт. Що ти робиш?
Я?
Я спеціально купив тобі, віддав 300 гривень за цю херню, щоб знімати ці шланги. Чи що там?
Мені треба переходити на твою.
А ну дай компрессора, блядь. Стой.
Все, Вадюша тягне компресора. О, шипить уже. Акуратненько, Вадюша. Ну, давай, щоб шипіло гарно.
А ну ти сюди, сиділа, що фотографірувала.
Все, Вадюша умостився. Між ног зараз буде бензин стіжувати. Вона раз і стіжує, раз. І цідре. Показує повний бак у нас. Бензинчик цідиться.
Вадим, а що таке страшний бензин?
Такий страшненький, вже це він стояв там стільки десь. Пару місяців машин.
Якийсь красний такий якийсь.
Це ще аварія була зимою. І у нас тут бензина почти повний бак там.
Ні, там літом, бо люди в шортах ходять.
Почти повний бак бензинчика.
Там
Так, все, друзі, бензинчик злили. Скільки батька бензину злив?
А як трохи, скільки літрів десь?
Трошки, три баклажки.
Три баклажки і.
50 літрів.
Десь може 35 макс.
Друзі, 35 літрів злили.
А, то значить вам ранку 5 літрів.
Друзі, а тут повністю тотал. Нема ні криші, ні дверей, ні замку нема, ні диска нема, нічого. Повністю тотал. Но все равно, хороший рихтовщик це все зробить. У нас є такий хороший рихтовщик Льоша. Він оце все може зробити. Кришу замінить, двері замінить. Тільки чи воно вартує цього. Ми не знаємо, друзі. Передній правий диск теж цілий. Оце залишилося тільки цілі два диска. По ходовій частині, да, вона попереку, по ходовій частині вона вся ціла. Була рейка, подрамник став, до речі, ми ж вже продали з того автомобіля. Якось так, друзі, отакий ми купили автомобіль. Я зніму його через місяць, відосик про нього, що ми продали, розкажу, покажу, розкажу. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал. До речі, друзі, ми підписуйтесь на канал, бо ми розбираємо і китайські автомобілі, і корейські автомобілі. От ви підписуйтесь, слідуючий варіант у нас буде вже китайський варіант машинки. Якось так, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».